КОРД – це підрозділ Національної поліції для вирішення надзвичайних ситуацій. Саме ці правоохоронці мають підвищений рівень підготовки. Андрій – командир полтавського КОРДу, він облаштовував позиції для оборони Полтави, виконував завдання на південному напрямку і продовжує це робити. Його історія далі.
У перші дні війни на Полтавщині у підрозділі «Корду» відпрацьовували всі можливі сценарії та готувалися до бою з окупантами. Також були й інші завдання.
Ми виїздили цілодобово на виклики, затримували осіб зі зброєю, затримували осіб зі зброєю, які не могли нам розповісти, де взялася ця зброя.
Було важливо не допустити у Полтаві роботу диверсійних груп ворога, а вже на початку червня в Андрія була перша ротація на Миколаївщину.
Завдання було працювати з місцевим населенням, тому що треба було виявити тих осіб, які співпрацюють з ворогом, їх відокремлювати, затримувати.
Чоловік згадав реакцію місцевого населення Миколаєва, коли загону треба було їхати в іншу область.
Сльозу пустили. Ми так з вами тут спрацювались, що не хочеться, щоб ви їхали. І чекають нас знову до себе в гості.
І досі продовжують виконувати роботу на південному напрямку.
Наші офіцери працювали по Херсонській області і відпрацьовували звільнені місця, йшли за військами і ну, знаходили людей, знаходили тих російських солдат, які залишились там після відходу їхніх військ.
Більше історій на офіційному сайті М В С України у розділі «Герої М В С двісті днів війни».